Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вбивство прямо під Госдумою генерала ФСБ вірного Патрушеву розстріляли. А сьогодні вранці там аварії зазнав літак, який зачепив купол Держдуми. Аналог нашої ради, аварію приховують. Втім, в Москві зараз не все спокійно, видають за навчання. БТР оточили в Москві так звану Госдуму, Кремль та інші державні об'єкти. В одній з казарм військової частини лунали постріли. Telegram-канал «Топор Помсти» пише, що вбили одного з генералів ФСБ поблизу Госдуми. Офіційна версія реагування на загрозу навчання та зйомки фільму. Аби заспокоїти москвичів, ситуація в столиці РФ уже другий тиждень дуже напружена. Путін боїться за своє життя, справжній знаходиться в бункері, його роль виконують двійники. Президент Росії Владимир Путін в біді, оскільки його війська не змогли досягти значних успіхів. У роковини війни в Україні російський лідер страшенно боїться зростаючого гніву серед росіян після того, як його війська зазнали неодноразових невдач на полі бою в останні місяці. Крім того, він підкреслив, за його даними, Путін таки помер, Росію очолив Патрушев. Відповідну думку висловив колишній начальник ФСБ Москви Євген Савостянов. За рік повномасштабного вторгнення росіяни не змогли досягти значних успіхів на війні в Україні і довго залишаються на тих самих лініях бойових дій. За слова колишнього працівника ФСБ, це усвідомлення привело Путіна до такого психологічного стану, що він чіпляється за будь-яку можливість перемогти. Путін чудово розуміє настрій людей, які втратили через нього все, тому тримається подалі від них. Путін зараз страшенно наляканий. Він розуміє, що потрапив у біду. Зараз він перебуває в такому психологічному стані, що чіпляється за будь-яку можливість перемогти, сказав він. На його думку, Путін занапастив себе, наказавши атакувати Україну. А тепер ще одне, слухайте, росіяни, мовою оригіналу. ГЕНЕРАЛ ФСБ в отставке Евгений Савостьянов о возможном итоге конфликта в Украине. Наиболее вероятное развитие событий: Украине все-таки удастся отбиться, удастся завладеть Причерноморской зоной и, может быть, даже частью Приазовской зоны. С этих позиций, возможно, будет достигнуто прекращение военных действий. В рамках переговоров на далекое будущее может пойти речь о том, чтобы, признав суверенитет Украины над всей ее территорией, Россия на какой-то срок согласится с арендой части территории Донбасса. Британське видання Independent назвало можливих кандидатів на пост президента Росії. Чи можливий переворот у РФ? Смерть диктатора може запустити певні процеси всередині РФ, але точно не стане фінальною точкою війни проти України. Таку думку в етері телемарафона висловив російський адвокат і правозахисник Микола Полозов. Путін хоч і диктатор, він не є повним уособленням цього режиму, оскільки умовно путінський режим – це спайка бандитів і чекістів, які, використовуючи можливості російської спецслужби, фактично захопили всі важелі управління державою всередині РФ, зазначив він. Тому, як і у випадку зі смертю Сталіна, радянський лад не впав, так і в разі смерті Путіна. Безумовно, буде боротьба серед його оточення, тих угруповань, які формують кістяк цього режиму. Але це не означає автоматично, що відбудеться якесь негайне руйнування цієї конструкції, що припиниться війна або її основа, саме претензії на Крим. Це залежатиме від обставин, якими супроводжуватиметься смерть Диктатора, пояснив Полозов. Зазначимо, російський генерал Капашин Валерій Петрович, який родом із Полтавщини, приєднався до бойкоту генералів, вдруге звернувся до українського народу та главкома Залужного із побажанням успіху, як і першого разу. Перш за все хочу попросити вибачення, мовчав майже 2 роки, а по правді цілих 10. Цілих 10 років ми ведемо проти України безглузду та непотрібну війну. Мені шкода, що ті, кому я тис руку, цією ж рукою віддають злочинні накази. Особливо це стосується повітряних сил. Що ви творите? Ви ж стираєте Україну з лиця землі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.